Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно смачний фісташковий чізкейк з хрусткою основою і ніжною сирною начинкою. Якщо ви любите фісташки так само, як я, цей рецепт для вас. Для чизкейку нам знадобиться печиво, у мене Марія, вершкове масло, фісташки, вершковий сир, фісташкова паста, екстракт ванілі, вершки від тридцяти відсотків жирності, яйця та цукор. Перед тим, як готувати чізкейк, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Основа чизкейка в мене буде з печива, яке я подрібнюю у блендері. Дивіться, щоб не залишалося великих крихт. Якщо ж такі є, подрібніть печиво ще раз. Ось так супер! Тепер перекладаємо це все у чашу для змішування. Беремо наші горіхи і також подрібнюємо блендером. Дивіться, щоб горіхи не перетворилися на пил. Нехай залишаються шматочки. Ретельно все це змішуємо. І тепер нам треба склеїти всю цю суміш. Склеювати будемо за допомогою вершкового масла, яке розтоплюємо у мікрохвильовці. Додаємо його до сухої суміші та ретельно перемішуємо ложкою. Суміш має вийти цільною, але легко кришитися. Якщо ж вона занадто суха, додайте ще трохи масла. Висипаємо крихту для основи в нашу форму. Розподіляємо пальчиками спочатку дно, потім формуємо бортики. І тепер відправляємо в розігріту духовку на десять хвилин, щоб наша основа стала більш хрусткою і ароматною. Ось така золотиста вона виходить. Дуже гарна. Час приготувати ніжну фісташково-сирну начинку. Для цього беремо сир, краще заздалегідь дістати його із холодильника, щоб не було комочків, та перетворюємо його на кремоподібну масу. Додаємо дві або три столові ложки фісташкової пасти, все залежить від того, наскільки насичений смак ви хочете. І знову все ретельно змішуємо. Після чого поступово додаємо по одному яйцю. Додаємо одне яйце, ретельно змішуємо. Ще одне, знову змішуємо і останнє знову змішуємо.
Тепер обов'язково перевіряємо, як добре поєдналися між собою інгредієнти. Додаємо цукор, ванільний екстракт і все ретельно перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків, після чого ретельно змішуємо, але не збиваємо, просто поєднуємо до однорідності. Прибираємо за допомогою лопатки зайве повітря. Заливаємо сирну масу на підготовлену основу. Форму ставимо на решітку над деком з водою. І випікаємо чизкейк у розігрітій до ста п'ятдесяти градусів духовці протягом п'ятдесяти п'яти — шістдесяти хвилин. Але це може зайняти більше часу. Орієнтуйтеся на свою духовку і чизкейк. Готовий чизкейк має трошки тремтіти з серединки, але не весь. Вимкніть духовку, залиште чизкейк там ще на годину. Потім дістаньте його і дайте охолонути до кімнатної температури. Після цього поставте чизкейк у холодильник мінімум на чотири години, а краще на ніч. Наступного дня акуратно вийміть чизкейк із форми, прикрасьте подрібненими фісташками і подавайте до столу. От і все! Насолоджуйтесь неймовірно ніжним і ароматним фісташковим чизкейком. Друзі, не забудьте підписатися на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти, і діліться з друзями. До нових зустрічей!